Грають мавки почуттями на узліссі, в старім лісі, і зозулі крають віку, і збиваючись із ліку. Як не дорахуєш долі, лишиш тут, поміж світи, в потайбіччі, на узбіччі. Лішаки плетуть тенета, ловлять розпачів вітри і вкладають їх в вітрила, які ткала моя мила із світанкової пряжі, що з землею небо в'яже, сич усівся на хори. Відьмаки й відьмачата заспівають дяку ночі і розтануть перед очі, що вдивляються згори, а глумливі літавиці вкрадуть місяць паляницю, розірвуть його в шматки, поховають у подоли ті, що лиха не збороли, в'януть зорі, мов квітки. Мої мари ходять краєм, де твої вітрила маєм, заглядаючи у вікна, поміж перші крихти світла сни вертають навпаки, що блукають в старім лісі, там, де мавки на узліссі, і гойдаються в колисці ненароджені казки.